Фестиваль кіно «Криваві совєти» відбувся у Івано-Франківську. Молоді активісти з Києва завітали до обласного центру, аби продемонструвати документальне та художнє кіно. Це, зокрема, латвійський документальний фільм «Радянська історія», художня стрічка українського режисера Григорія Кохана «Страчені світанки» та документальна екранізація спогадів генерал-хорунжого У Ен Ер Всеволода Петріва «Українська революція». На кінокадрах документальна хроніка сталінських репресій і голодомор тридцять другого — тридцять третіх років. Організатори кінопоказу прагнуть донести до суспільства об'єктивну українську історію, а відтак розвіяти радянські міфи, які існують досі.
Показати, що ті міфи, які нам нав'язалися за ті вісімдесят років радянської влади, вони є неправдивими. Наша мета, щоб молодь, наша українська молодь, святкувала українські свята і знала свою історію, і після того могла аналізувати все і робити правильні висновки.
Учасники кінофестивалю переконані, добрий приклад продемонстрували держави колишнього соцтабору, зокрема Польща та країни Прибалтики. Тут зуміли подолати всі стереотипи, нав'язані за тривалі роки радянською пропагандою.
Нам, на жаль, це не вдалося свого часу, і зараз ми маємо те, що е, сучасна влада починає знову використовувати старі радянські міфологеми, зокрема про героїзм, так званий героїзм так званої освободительної Красної армії, для того, щоб формувати наступні покоління в потрібному їм напрямку. Але дуже багато в чому вони використовують в цьому плані не тільки, наприклад, шкільні підручники, зміну, а в першу чергу російські фільми. Тобто російський кінематограф зараз дуже велику роль має пропагандивну. І тому ми вирішили якраз український кінематограф використати також як пропаганду проти радянських міфологем.
Кінофестиваль «Криваві совєти» вже відбувся у Києві та на Тернопільщині. Далі кінострічки покажуть в Дніпропетровську, Донецьку, Луганську та Харкові. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.